Доброго ранку. Йду на процедуру в соляну кімнату. Буду оздоровлюватися. Сьогодні дуже слизько на вулиці. Прямо йду, ковзаю. При, при тому, що в мене така підошва тракторна, але дуже слизько. Сніжок такий йде. Дрібненький-дрібненький. Ми все надіялися, що випаде багато снігу, але так і не було. Вже скоро від'їжджати, а ми все без снігу. Зараз буду показувати вам, як виглядає соляна кімната. Коштує сорок хвилин сто п'ятдесят гривень, і якщо двадцять хвилин, то сто гривень. Для кого підходить, хто бронхитами, астмою, гайморитами, ГРВІ різні. Але не загострена форма, не на піку хвороби, але коли вже наприкінці, скажімо так. Якщо це ГРВІ якесь. Поки нікого немає, познімаю вам. Ось так виглядає.
Давайте тоді хіба на п'ятдесят гривень на завтра запишу, бо я не
Бачите, для діток зробили ось так. Що тут показує? Нічого не видно. Сіллю все припало, нібито вогнище. Ось з тих труб буде потім іти аерозоль соляний. Якщо не дуже всі кашляють, то буде приємно. А якщо починають дуже кашляти, а ще коли рота не прикривають, то трішечки це так напрягає. Хоча в соляній кімнаті то мікроби ті не передаються, але просто якось неприємно. Вже стільки Пустили аеросолю, що скоро не буде видно людини впроти. Такий прям туман, туман стоїть.
Посипають, бачите?
Закінчилася моя процедура в соляній кімнаті. Іду додому. Бачите, проходить вона в тріумфі. Це недалечко від третього джерела, бачите, там на першому поверсі. Сподобалося мені. Аби ото всі не кашляли ще, <laughs> то було б чудово зовсім. Кому не можна? Не можна, у кого є туберкульоз, вагітним, з температурою не можна, або якщо злоякісні пухлини. А так всім іншим можна, якщо там хвороба не е, загострені, скажімо так. То відчувається на обличчі прям така сіль. Люди деякі навіть порозувалися, у кого були якісь язви, то вони як антисептик, е, оцей аерозоль виступає, то сиділи з голими ногами, трішечки як на море, знаєте, ото лікували ноги. Все, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Всім гарного настрою та успіхів. Пока-пока.